Друзі, доброго дня. Я в селі Чечелівка, Вінницька область, Гайсинський район. Газифікований будиночок за 4,5 тисячі доларів. Глиняний, обложений цеглою. Село нормальне, розвинуте, але тут вуличка недалеко від центра, школа на виході з вулиці. Єдине криниця в сусідів. Одна на двох будували. Вони одну на двох. Тому поки прямо в дворі води немає. Заборчик дерев'яний тут. Лічильник винесений. Газовий в хаті бачу. Зараз подивимося.
Газовий счетчик в цьому.
В хаті я бачу.
Так. А газ там перекривається.
Угу.
Ні, там газ теж перекривається. Ага,
Хатка наче чистенька, невелика. Одним конвектором, кажуть, люди опалюються без проблем. Також є грубе. Так, це вже сусідня ділянка. Багато горіхів, вишень, слив. Горіхів багато тут. В городі ставок в кінці сходів. Подивлюсь. Так, прихожа така. Тут кухонька маленька.
Така. Так, це бачу груба. Туди в кімнату. І дві кімнатки. Меблі всі залишаються. Вікна дерев'яні в хаті. І ще одна кімната. Конвектор. Каже власник, що його він ну, потужний тут стоїть і на всю хату його вистачає. Я не знаю, як до кухні туди достає, ну цих дві кімнати, напевно, точно він опалює. Плюс є груба. Ось грубка. Також в ній хватає на три кімнати. На дві кімнати і кухню. Поли дерев'яні скрізь. Така маленька, ціленька, чистенька, наче більш-менш. Так, є ще погріб. Таке здання кирпичне. Тут дровник збоку. І така кімнатка. Погріб здоровий, глибокий, але такий з драбиною, без сходів. Не, може не здоровий, але кажуть люди, що холодний, хороший.
Ще є діляночка якась. Трошки місця для дров. Дрова, я так думаю, залишаться. І що ще? Так, і ще в сараї. Горіхи опять.
П'ять, там ще один є, ще один. І знизу ще є.
Зараз можна гроші заробляти вже.
Це рік щось вони
Ну да, щось жаліються люди, що не.
Не родять.
Ні, ціни нема. Родити то так.
Цей рік щось погано. Ми ті роки хорошо брали. А цей раз
Так, тут сарай просто. Сусіди скрізь живуть, все, нічого не вмирає. Зараз піду до ставка ще. Так, друзі, я на городі. Загальна ділянка 12 соток. Але як на мене, то не знаю, на глаз якось мені здається, що тут більше. Але ну, документи є документи. Так, друзі, село Чечелівка до Гайсина я не подивився, кілометрів 15 в таких рамках. Село, кажуть, нормальне, розвинуте. Є школа, садочок, церкву проїжджав. Точно є 4 магазини в селі, бар, медпункт. Основне все таке є, наче. Зараз ще ставок треба побачити. Кажуть люди, що щось його там спускали, чи що в цьому році. Він каже, не дивились, чи набралась вода, чи ні.
Не знаю, де той ставок, можливо, спущене. Ну, я думаю, люди так не можуть обманювати вже нагло, що коли його нема, казати, що є. Ну, я води не бачу. Можливо, тут вона була. Не знаю. Якщо когось зацікавить, треба буде, не знаю, більш детально уточняти. Бо нічого не можу сказати, зараз ще гляну по карті, чи є той ставок тут хоч чи немає, чи це. Ну, от такий будиночок. Ціна 4,5, 12 соток. Газ заведено, опалення пічне і газове. Вода бачили по вулиці. Так все, сам будинок глиняний, обложений цеглою, накритий шифером. Затишне місце нормальне. Ну так, багато нема що зняти, горіхів дуже багато. Так, якщо дивитися, одні горіхи здорові. Все, друзі, дякую за перегляд. Напишіть, що думаєте. Якщо сподобалось, поставте лайк. Гарного вечора і до наступного відео.